Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, 10 лютого. Ми в Трускавці. Тут перехрестя вулиць Стуса, Стебницької і вулиці Мазепи. Стебницьке кільце, хто знає. Також тут площа Чорновола знаходиться. Йдемо зараз, друзі, через продуктовий ринок на бювет. Біля торгового центру «Вектор». Біля магазину є таке. Колись тут була Болоня, хто пам'ятає. Потім був свій маркет. Зараз магазин є таке і є також Єва. Сьогодні в Трускавці весна. Весна, плюс 14 на вулиці. Чудова погода. Серед хмар пробивається сонце. Дуже навіть тепло. Люди пороздягалися вже. Ось тут невеликий базарчик по вулиці Стебницькій.
Не дуже смішно.
Також зараз пройдемось біля продуктового ринку, ДАТБ. Тут все зараз по-новому. Колись тут були такі ларьочки з хлібом. Зараз вже такі крафтові магазини хлібобулочних виробів. Є також багато міні-пекарень. Трускавці печуть власні хліби, булочки, піци. Дуже багато різного всякого. Бачите, я вже говорив вам, що в нас тут 7 п'ятниць на неділю. За цей тиждень стільки, кожний день був по-іншому. Кожний день інша погода. То тепло, то холодно, то дощ, то сніг. Так був, після вчора був сніг. Вчора він вже розтопився, а сьогодні взагалі плюс 14. На понеділок має бути плюс 16. Завтра також хмарно з проясненнями. Я думаю, що буде сонце. Сьогодні синоптики обіцяли невеликий дощ і хмарну погоду, і сонце аж після 5 години, там на декілька хвилин. Але зараз друга година дня. Погода чудова, людей в місті побільшало. Виявляється, всього-навсього треба було просто теплої і гарної погоди. Сонячної і теплої. І всі люди вийшли. Зараз йдемо, друзі, подивимось до бювету. Звичайно, що вже Основна кількість людей приходить зразу в 12 годині на бювет. Ну, але нічого, ми зараз подивимося, скільки в другій годині там. Бювет, парк, центральна площа, альтанка. Я думаю, що люди вже і на лавочках сидять. Дійсно, сьогодні дуже тепла погода. Нічний дискоклуб «Міленіум» розбирають, демонтовують. Я думаю, що до кінця року тут вже буде житловий комплекс має бути. Компанія «Срібний дім» будує. Це буде, напевно, якийсь великий житловий комплекс в досить гарному місці, оскільки тут до всього близько. Школи, торгові центри, продуктовий ринок, промисловий ринок, всі супермаркети. До всього близько і також недалеко до бювету. Що, друзі, запрошую вас з собою на прогулянку, йдемо до бювету. Трускавець не стоїть на місці, постійно щось будують. Був, наприклад, приїхав на відпочинок в один рік, приїжджаєш на слідуючий, і місто можна не впізнати. Забудовують все.
А вона вже нових приміщення. Він позивав оренду.
Дуже гарна погода сьогодні. Ми вже біля продуктового ринку, тут є супермаркет АТБ, також кілька магазинів мобільного зв'язку. Є тут Копієчка, Аврора, Кандо. Зовсім інша картина, чим я показував там вчора, наприклад, біля верхнього бювету. Зовсім інше, якби в іншому місті були. Тут жвава вулиця, люди ходять, продають, купують, автомобілі їздять, а там взагалі ні живої душі. Різні закрутки, рибу, горіхи, ягоди, домашня продукція вся. Долар придбати сьогодні 38,50.
Не знаю, мені вже жарко. Тим більше йду фактично під гору. Прийдеться роздіватися. Багато людей тут продають на стихійному ринку. Вся вулиця Стебницька щось продають, купують. Багато магазинів, торгових центрів, супермаркетів. Можна називати вже і не Стебницька, а ринкова або не знаю, як у Львові площа Ринок. Ми вже біля церкви Святого Миколая. Бістро «Рідний край». Але люди, які приїжджають на відпочинок, не знають, куди сходити, там снідати, обідати, вечеряти можна тут. Є кілька таких закладів харчування. Бачите, яка там форма працівників.
Там різні були.
Гарно все в вишиванках. Ну і непогано смачно готують. Дуже гарно сьогодні розпогодилось, дійсно. Як в березні. Серйозно. Також, друзі, тут ще одне є кафе. Солохина кухня. Бістро. Ні, то бістро Ukraine. Тут ціни невеликі. Ну, написано невеликі. Я розумію, що ціни пишуть для того, щоб люди звернули увагу і зайшли. А там ціни, напевно, відрізняються. Ну, бачу сьогодні пожвавлення. І навіть тут людей більше.
Є люди на курорті, оскільки автомобілів дуже багато в місті, навіть якщо дивишся біля того чи іншого санаторія чи готелю, автомобілів багато. Ну, люди мають інші розваги, інші там, можливо, десь на процедурах, на лікувальних, ще чимось зайняті. А сьогодні от сонце, погода і всі виходять. І тут бачимо на центральній площі вже люди і на велосипедах катаються, і діти катаються на таких машинках. Якраз центральна площа. Вже на прокат дають дитячі автомобілі. Також дитячі атракціони працюють. Це до теми тої, яку я розповідав 2-3 дня тому, що чим зайняти дітей в такому віці в 6 років. От якраз є дитячі атракціони, ще я забув сказати, і також є дитячі автомобілі дають на прокат тут і ще дають біля тиру, ну як при вході в парк курортний, де спортивний майданчик, там також на прокат дають велосипеди і дитячі автомобілі також для дітей цікаво піти постріляти в тир. Ну, тільки з дорослими. Бачите, люди вже відпочивають на лавочках, гріються на сонці, приймають сонячні ванни, набираються вітаміну Д. Серйозно, курорт не впізнати. Буквально 2 дня тому була зовсім інша картинка.
Я весело бегать, но она
Реклама дельфінарію Оскар. Також для дітей можна зводити. Ціни я вже в одному відео показував, які там, ну, по-моєму, 350 гривень вистава, і там 200 гривень є. Звірів можна подивитися. Тож триває благодійна акція.
Я буду дякувати знов. Дуже багато людей сьогодні біля бювету. Незважаючи на те, що зараз за півгодини вже бювет зачинять до 5-ї години. Але люди є. Також картини продають. Досить сьогодні все цікаво. Хтось вже придбав картину. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання внизу в описі під відео. Вже гарно сьогодні виглядає бювет. Так що, друзі, всім вам гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Гарного всім відпочинку!